Валера продовжив свою подорож вглиб психлікарні і побачив привітливого гардеробника. Трохи пофарбований коридор і нарешті знайшов радіо, щоб передати сигнал СОС.
Магазин сучасних унітазів слухає.
А, е, ну, е, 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 моє не віддам.
Йосип драний, потім прикол дорозкажу.
О, невже це наш негідник? Я скучив за твоїми складочками. Зараз перевірю ваші шоколадні дверцята. Ех, ти ви посончику.
Ти не диви на розводи, то я так чхнув невдало.
Ага, соляра по п'ятдесят сім гривень, ти що, дубу дав? Чим я буду трактор заправляти?
Йоу, принеси відро. Зараз кращого друга їду. Блін.
О, там Сережа пончики роздає. Айда жерти!
Валера хотів було знайти туалетний папірчик, аби підтерти о- шоколадний отвір, але знайшов лише батарейку. І на тому дякую.
Нарешті ви потрапили до моєї підсобки. Да, зараз буде розвальцьовано вашу фаску. Куда? Знову ця срака намагається утекти. Що ж сьогодні за день? А, схоже, що цей негідник втікає. Знову мій Бебі Джон буде плакати над його фото.
Організувавши шикарну втечу, Валера Прутень заліз на вежу, щоб дострибнути до наступної будівлі, яка, мабуть, але не точно, виведе його з цієї сраної психлікарні.
Die große Пердункен, де мій гамбургер?
Mein Führer, wir habe говніше Вестерн. Останній гамбургер вчора висрав жирний Клаудіус.
Шайсе. Це той кабан, якому ми в сраки фінансен засунен для норм хавки.
Guten Abend! Не можна закусити замість гамбургера? Та я гребу. Роби як адміністрація, richtig wach sagt.
Хе-хе, я знайшов нам сосиску під пивас. Зіс падлюкін дуже пруткий. Схопи його за сракен und наказірт.
Сосиска verboten і оперний театр.
Ті суки шепутен!
Хрінос ді довбанутен. Зараз він познайомиться з нашим вокалістом. Ха-ха-ха-ха-ха.
Зачинено, муші вонючкин. Ду. Du hast. Знаєш, після операції проктолога я зрозумів, що я не просто фанат Тіля Ліндемана. Я сто відсотків і є Тіль Ліндеман. Офігівай, Тунгвірзі, я тепер шпрехаю німецькою. Не тікай, я тобі заспіваю хіти групи. Тра-ля-ля-ля-ля. Потрапив я на зону. Тарарарара. Ой, забув запитати, ти будеш піцу з баварськими ковбасками? Через тридцять хвилин доставка. Не переживай, Тунг, це за адміністратив бабкен. Ну то соси бібу ліфті. Добігався скотинякін. Ніжка дуже болюсіфіцірт. Зараз пришльопну тебе, і можна буде баїньки. <laughs> Який тупий мов, ховатися в шафу перед вбивцею. Але гра дає такі приколи. Знаєш, якась курва розпотякала, що тепер Рамштайн розвалився, групи вже не існує. Цю скотину я прирізав вчора біля параші. Я думаю, ми можемо виступити навіть сьогодні ввечері. Прямо у спортзалі. Я думаю, якщо вокаліст живий, жива і група. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Кляйне пацієнтен буде випробуваний на моєму новому станку для гоління прутня.
Ой. Ну от ми й готові. Мене питають, коли новий альбом, а я грибу. Як настрій з'явиться, чи хтось підкине цвай, драй, мільйонен бабкін, ми б щось записали, а так хрін там. Тобі взагалі пощастило бути однією з сотні добровільних скотинин, які випробують майне машини. Я б тобі дружньо приніс пивка, але навіть такої анестезії в нас нема. Was ist das? Хундін, я тобі сраку розірву. Кляйнен Гандурасен, ти знаєш, чиє хлібало ти щойно вдарив? <coughs> Чув якийсь дешевий кавер на Du hast. Гімновоз. Тупе гімно. Жалюгідна пародія. Warten du, це ключі від моєї шафи. Погнали в баскет пошпілимо? Meine Respektierung. Ніхто вже дві години від мене так не бігав, як ти, паскуден. Verdammter Arsch. Я йому піцу, він іди в сраку. Я йому баскет, він знову йди в сраку. Посилаєш мене довбати коня в ребро. Курва, я тебе підвішу замість новорічної гірлянди до стелі. Хе-хе-хе, як тобі моя ялинка, ідіотен? Дай сил коне райбен, що ти сіпаєшся? Єдрить, ти наче не нічого не жер, а важиш як шайсе жирна свиня. Швайсе, зайне, лібе зайне, ля-ля-ля, тишледень по. Йоперний театр. Ця дерев'яна стеля таке гівно. Дай я пожму тобі руку, бастардо. Ти пройшов тест на мужика.
Подивіться на цього паразита. Обрав собі партію, за якою здох. Тьфу, скотиняка.
Він мало то, що не покрив жопу, а ще що там жовчу піпіську. Що прям просилися.
Срамота, одним словом, хлопці, срамота. Фу, ганьба.
Як за ця робота? Ходимо емками, а спинути нема в кого.
Вітаю, шановний. Вам Бабіджон не відтяви? Від всього міста висловлюю вам за це подяку. Прикол хочете? Розповім. Тільки для цього треба допомогти мені встати, бо схоже, що я підслизнувся на чиїх ригачках. Похоже, що я пробився. Так от, дякую, шановний. Прикол в тому, що ви лох. Ми могли б об'єднати наші зусилля, але це можливо лише у наступному етапі гри. Взагалі, я планував стати мером Києва після Льоні Космоса. Ні, ні, тільки не за яйця.
Нарешті Валера втік з цієї сраної дурки, тут ще й один чепушила червоний джип залишив. Він побачив, що по документам це машина Майлза Апшера, і побачив, що якийсь хрін спускається сходами. Йолки дрова! Та це ж якийсь привид, схожий на Майлза. Він показав йому палець О і каже: тікай з цієї сраки, поки можеш, що Валера, власне, і зробив.